Ну що ж, як я і обіцяв, буду змінювати, змінювати новий і прикольний скін під названням Руді. Бо в мене вже надоїло, що в мене бо ця коробка і ось Шимпо. Шимпо. Во. Тож я сьогодні буду покупляти нових персонажів. Так, це ще два хп. Ну ні, я це покупляти не буду. М, Ні. Ні. А ну-ка. Ой, за оленя я, я якраз таки і можу. Все. Супер, тепер в мене є новий персонаж. Дивіться, який він прикольний. Це, коротше, новий персонаж Руді. І я вам об'ясню, і я вам розкажу, як його отримати. Коротше, для цього вам потрібно зібрати триста шариків, які вам потрібно іменно знайти. Вам потрібно знайти шариків триста, три, триста шариків. Ви можете просто їх знайти, або вам дадуть просто так. За те, що ви зробили комбінацію. Ну, коротше, на цьому все. Провіряйте цей самий лайфхак. А я пішов далі грати нову гру.